Понад вісімдесят відсотків дитсадків функціонують на Черкащині в очному та змішаному форматах. Частина із них нині не працює у зв'язку з облаштуванням укриттів. Про це інформують в обласному управлінні освіти. Загалом двадцять чотири тисячі дошкільнят ходять у дитсадки в області. Як облаштовують укриття, чи вистачить місць усім? Та яким буде навчально-виховний процес, розпитаємо просто зараз мій співрозмовник, директор департаменту освіти і гуманітарної політики Черкаської міської ради Богдан Бєлов. Вітаю вас, пане Богдане. За інформацією обласного управління освіти, зараз в Черкаській області функціонує двісті вісімдесят дошкільних навчальних закладів і вісімдесят один дошкільний навчальний підрозділ. Яка ситуація у місті Черкаси?
Вітаю і вас, Вікторія. І е, хочу сказати, що е, надзвичайно велику питому вагу в тій цифрі, яку ви сказали, це несе для нас радість, да? Це є місто Черкаси. Тому що в місті Черкаси функціонує п'ятдесят три садочки, і всі вони е, наразі працюють повний робочий день і в повному обсязі приймають дітей.
Чи змінилася якось кількість порівняно із минулим роком і з початку повномасштабного вторгнення, які зміни відбулися?
Ну, на початку повномасштабного вторгнення всі ми пам'ятаємо е, дещо такі панічні настрої, дещо страх батьків, да? І тоді е, садочки припинили своє функціонування, але в місті Черкаси вони припинили його лише на близько півтора місяці. І десь вже в березні, в середині березня, ми почали відкривати чергові садочки для працівників критичної інфраструктури. Потім також батьки вже зрозуміли, що це безпечні місця, що садочки мають функціонувати в повному обсязі, і фактично ми всі садочки протягом двох місяців тоді відкрили.
Скільки дітей дошкільнят нині охоплені дошкільною освітою, чи всім вистачає місць?
Наразі черг до садочків в місті Черкаси немає. Тобто всі ті заяви, які подаються, вони задовольняються, і всі ті діти, які, батьки яких прагнуть, щоб вони навчалися у дошкільних навчальних закладах міста Черкаси, забезпечені місцями.
Якщо ми говоримо про область, то це двадцять чотири тисячі дошкільнят. В Черкасах скільки це дітей?
Зараз спискова чисельність десь близько восьми тисяч дошкільнят.
Ви говорите, що місць дітям усім вистачає, а щодо вихователів, няні, персонал обслуговуючий, є вакансії?
Вакансії завжди є. Наразі, ну, маю сказати, що забезпечені ми кадрами повністю, тобто все те, що по штатному розпису передбачено, всі ці працівники є. Також місто Черкаси намагається підтримувати в ті категорії працівників, які за нормами оплати праці вони, скажімо, найнижчі, це і кухарі, це і медсестри, і прибиральники, і технічні працівники. Тобто різноманітними програмами ми намагаємося їм хоча б трошечки цю е, заробітну плату збільшити, ну, так само, як і педагогічним працівникам е, дошкільних навчальних закладів. Всі ми пам'ятаємо і початок війни, коли ку- кухарі е, мали працювати за відсутності світла, вставати о другій е, годині ночі і е, встигнути приготувати сніданок, встигнути приготувати обід, вечерю. Тобто це була надзвичайно важка і надзвичайно титанічна праця, за що ми їм вдячні безмежно, тому що е, п- ну, от працівники кухні тоді е, ну, витягували дуже великий такий пласт роботи, і це було е, тяжко. Е, Але разом з тим зараз, е, от якщо вакансії з'являються, то тільки в зв'язку з тим, що е, ну, оплата праці, звичайно ж, е, не на настільки високому рівні, як би хотілося.
Ви говорите, що для дошкільнят немає нині черг у дитячі садочки, а як бути переселенцям, яка процедура влаштування в садок таких дітей?
Е, Вона дуже проста. Е, Внутрішньо переміщені особи, е, які бажають, е, щоб їхні діти відвідували черкаські садочки, звертаються до завідувача того садочка, який їм е, найзручніший територіально, і здають той же самий перелік е, документів, що і е, мешканці міста. Е, Також вони подають довідку про те, що вони внутрішньо переміщені особи, і це також дає певні пільги на харчування.
Щодо безпеки навчально-виховного процесу, скільки садочків міста Черкаси мають укриття, чи триває нині облаштування і які подальші дії?
Наразі всі п'ятдесят три садочки міста Черкаси мають найпростіше укриття е, або прирівняні до споруд подвійного призначення. В чотирнадцяти закладах наразі триває капітальний ремонт, ще в шістнадцяти закладах був поточний ремонт, тобто близько тридцяти садочків е, охоплені ремонтними роботами в укриттях е, для того, щоб покращити умови перебування там наших дітей. Е, І на це з бюджету виділена достатньо велика сума, це десь близько двадцяти мільйонів гривень по садочкам.
Будь ласка, деталізуйте, які вимоги до найпростіших, як ви назвали, укриттів є?
Е, Вимоги до найпростіших укриттів – це те, що це має бути под- п- подвальне приміщення, тобто це не, е, ну, там не має бути вікон або вікна мають бути закладені, якщо це напівпідвальне, наприклад, приміщення. Е, Має бути обов'язково два виходи з цього приміщення, е, тут, ну, в разі якщо один з виходів не зможе функціонувати. Е, Також е, це вимоги до електрозабезпечення. Наразі з березня цього року е, вимоги е, при здійсненні капітальних ремонтів змінилися. Да? Тобто зараз вже до них ставляться більш жорсткі вимоги. Е, Це і наявність пожежної сигналізації, і витяжки, і е, тому якби процес ускладнюється, але разом з тим, ну, намагаємося справлятися з цим всім.
На випадок екстреного зникнення електроенергії, чи є резервні а, системи живлення, чи закуплені вони?
Е, Резервні системи живлення присутні в кожному навчальному закладі міста Черкаси, навіть не, не тільки в садочках, а й в школах і в позашкіллі. Е, Також була проведена величезна робота і е, керівництвом міста з приводу закупівель е, фактично цих генераторів. Е, Тоді, коли це був найгостріший момент, е, не відчували ми, е, ну, скажімо, їх відсутності. І також е, Слід зазначити допомогу наших міжнародних партнерів, міст-побратимів, тобто також благодійні фонди різноманітні і міжнародні, і українські, нам надавали генератори і для садочків, і для шкіл, тому за що ми їм також безмежно вдячні.
А щодо доступності укриттів, чи всі вони знаходяться в приміщенні, власне, дитячого садочку, чи дітям доведеться йти туди?
Не всі дитячі садочки мають підвали, як не дивно. Тому що садочки нової побудови, навіть ну, великі садочки, в них підвали або відсутні, або такі вони там напівпідвальні приміщення, що створює додаткові проблеми при їх ремонті. Да? Тобто дуже велику кількість ґрунту доводиться виносити для того, щоб зробити відповідну висоту стелі. Є такі, в яких взагалі немає підвалів, але є погреби, так звані овочесховища, які знаходяться поруч із садочком, що також допускається у використанні як найпростіше укриття. І такі садочки також є, де треба дітям ну, під час тривоги переміщуватися, скажімо, із групового осередку до цього найпростішого укриття, яке знаходиться на території садочку, але не в будівлі садочку.
А чи перевіряли, як швидко можна дитину одягнути і відвести в укриття? Скільки, Скільки часу?
Повірте, це не те, що перевіряло, це практично вже все відпрацьовано, і той час, який виділяється на, для того, щоб дійти до укриття, це десь десять-п'ятнадцять хвилин, вкладаються в цей норми.
Я, як мама маленької дитини, хвилююся, чи можуть батьки забирати дитину із дитячого садочка під час повітряної тривоги?
На жаль, це заборонено діючими нормами і правилами. Тобто, якщо тривога триває, то дитина має перебувати в укритті, оскільки вона знаходиться в навчальному закладі і відповідальність за неї несуть працівники закладу.
Поговоримо про харчування. Ви вже зазначили, що з початку повномасштабного вторгнення продовжували працювати кухарі понаднормово. Яка ситуація зараз? Чи всі дитячі садки мають власну кухню?
Дитячі садки, відповідно до діючих санітарних норм, зобов'язані мати власну кухню і кухарів, тобто не допускається підвезення готових страв, тобто вони мають готуватися для того, щоб діти харчувалися свіжими стравами. Наразі стабілізувалася ситуація з подачею електроенергії. Всі харчоблоки працюють в штатному режимі, тобто готують трьохразове харчування в дитячих садочках міста Черкаси, тому три рази діти харчуються і, відповідно, чотиритижневим меню. Тобто у нас на кожен тиждень різне меню і двохсезонне. Тобто харчування різноманітне, харчування відповідає всім діючим нормам і повністю задовольняє ці сто відсотків тих калорій, які мають діти отримувати. Ну, власне, харчування на досить непоганому рівні в Черкасах, я б сказав би, на високому.
Хто це перевіряє? Це міський департамент освіти чи це якісь інші перевірки?
Меню затверджується санітарно-епідемічною станцією, тобто воно абсолютно перевіряється і по калоріям, і по продуктам, і по способу приготування, і тільки тоді, коли вони нам погоджують його, ми можемо його застосовувати. Тобто фактично зараз у дві тисячі двадцять першому році вийшло Нові вимоги до харчування дітей в садочках, підняли відповідно калорійність їжі, і що треба сто відсотків вимог задовольняти. І фактично ми таке меню місто Черкаси розробило своє, да? І воно затверджене, і функціонує, і якби батькам подобається от наразі.
А ціна зросла, якщо ви кажете, якість зросла?
Ціна, ціна, звичайно, зросла, тому що збільшилась норми харчування, тобто ну, кількість, ну, сама, сама порція ж вона збільшується, відповідно, зростає ціна і ну, різноманітність продуктів зросла, тому, звичайно, що не, не може залишатися ціна на тому ж самому місці. Ціна наразі у місті Черкаси на, для дітей молодшого віку близько сімдесяти одної гривні і для дітей старшого віку в садочках близько дев'яноста однієї, дев'яноста п'яти гривень. І, відповідно, шістдесят відсотків сплачується батьками, сорок відсотків сплачується міським бюджетом. Тут також слід зазначити, що місто Черкаси, ну, фактично, ну, мабуть, одне з останніх, в якому така пропорція зберігається. сорок відсотків виплачується з бюджету, тому що в інших обласних центрах там пропорційність там вісімдесят відсотків батьки, двадцять бюджет, дев'яносто бюджет, десять батьки. І е, є такі міста, які взагалі відходять від компенсації харчування з міського бюджету.
А щодо пільгових категорій, вони мають якісь преференції?
Пільгові категорії, звичайно, вони мають певні привілеї, назвемо їх так, вони харчуються безкоштовно. З переліком цих пільгових категорій можна ознайомитись в рішенні Черкаської міської ради про забезпечення харчуванням в дошкільних навчальних закладах. Але скажу, що це і діти-сироти, і діти, позбавлені батьківського піклування, і діти учасників повномасштабної війни наразі, і діти учасників АТО. Тобто перелік цих пільгових категорій він досить широкий і, відповідно, всі ці мешканці можуть ними скористатися.
А хто контролює діяльність приватних дитячих садочків?
Діяльність саду будь-якого закладу дошкільної освіти контролює її засновник. Тобто, якщо ми не є засновником, ми не можемо її контролювати. Тому діяльність приватних садочків, вона контролюється або ліцензіатом, хто видав йому ліцензію, це може бути обласне управління освіти, може бути якась там філія якогось там, грубо кажучи, київського садочка, таке теж присутнє. Але контролювати якимось чином або втручатися в їхню діяльність ми, на жаль, повноважень не маємо.
На базі міського департаменту освіти немає таких закладів, так?
Приватних немає.
Я вам дякую за розмову і бажаю вам вдалого початку навчального року.
Дякуємо. Сподіваюся, що він таким і буде.